Італійці випустили на пляж пса-прибиральника. Робопса, звісно. Думаєте, точно знаєте, як виглядають роботи-пилососи? Тоді розробка Італійського інституту технологій вас здивує. Там створили робопса, який навчений знаходити та усувати сміття, використовуючи рюкзак з пилососом та насадками, прикріпленими до його щиколоток. Цей маленький чотирилапий робот побудований на базі робопса Alien Go від китайської компанії Unitree, відносно дорогого та атлетичного робота дослідницького класу, якого ви бачили в одному з перших наших випусків, коли він навчався відкривати двері за допомогою маніпулятора, встановленого зверху. Коли ми говоримо «дорогий», ми маємо на увазі вартість близько 50 тисяч доларів США. Але йому на допомогу якраз з'явилася значно дешевша версія Unitree Go 2 вартістю лише 1600 доларів США, бо прибиральник за 50 тисяч доларів за одиницю.